Дай вам Боже щастя і здоров'я, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні знову про троянди. Ви знаєте, була я сьогодні на ринку. У нас недалечко від нашого села є містечко, і там щовівторка ринок, торговиця. От, і що ви думаєте? Я знову сьогодні привезла трояндовий саджанець. Але для початку давайте я вам покажу всі свої троянди і тоді спробую пояснити, чому купила ще одну троянду. Скажу одразу, що назв і сортів своїх троянд я не знаю. Не знаю, тому що лише кілька з них я купляла в інтернет-магазині, а всі інші на ринку. Отак, як сьогодні. А на ринку продають кущі трояндові, просто вони стоять у відрах і там нема назви, тобто вони не підписані. От так, давайте по порядку. От, оця красуня темно-рожева. От, бачите, висота куща йде приблизно 1,5 метра. Так, оце я знаю, це бордюрна троянда, біла бордюрна троянда. Так, оця красива червона. Подивіться, який колір. Гляньте, який насичений червоний колір. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка красива троянда. От, висота куща приблизно 1 метр. От. Ось, гляньте, яка красуня. Яка красуня. Спочатку вона отака золотисто-жовта, а пізніше вона стає жовто-рожевою. Ось, гляньте. Яка краса. Зараз вона у мене має висоту приблизно 70 см, а 2 роки тому цей кущ мав висоту 1,5 метра. Досить таки висока. Троянда з великими гарними квітами. Діаметр квітів 12-15 см. Так, оце троянда спрей, це я знаю. Це троянда спрей, бачите, пряменьке стебло, високе і отакий букетик. Маленьких квітів красивих. Так. Ще одна бордюрна троянда з такими малесенькими-малесенькими квітами. Подивіться, які вони гарні. От зараз, до речі, трошки дощик капає, але не страшно. Хочу вам показати. Так, хочу вам показати всі свої троянди. Гляньте, яка красуня. Подивіться, яка красуня. Це також троянда спрей. Гляньте, який дуже красивий колір. Коли я робила недавно відео своїх троянд, одна глядачка мені написала лососевий. От, я кажу, як правильно назвати цю троянду? Написала мені лососевий колір. От. Бачите, от така троянда красива. Персиковий колір, насичений персиковий колір. Кущ має висоту приблизно 70 см. Квіти діаметром 8-10 см. Ось. Так. О, це така сама троянда, як і ось там у мене росте, сама перша, яку я вам показувала. Це вже мої власні троянди, ті, які мені вдалося виростити з черенків укорінених. Так, подивіться, яка тут красуня. Гляньте.
Темно-жовта, золота, золотий колір. От яка красива троянда. Висота куща приблизно 70 см. Ось такі от красиві квіти. Так, от оця красунечка маленька, це маленький кущик минулого року купила. Подивіться, бачите, яка красива трояндочка. Ось тут у мене буде розцвітати троянда абракадабра. Це така смугаста троянда. Так. Дуже незвично красиве поєднання кольорів. Тут кольори світло-жовті, які переходять у червоний, а на кінчику бордові. Не знаю назви, але красива дуже троянда. Дуже красива троянда. Троянда спрей. Подивіться, малесенькі, малесенькі ніжні двоколірні квіти. Гарна висока троянда з великими квітами. От, висота приблизно 1,70 м у цього куща. Подивіться, які красиві квіти. Великі, світло-рожеві квіти. Дуже красива троянда. Так, біля неї бордюрна троянда біла. Ось там, подивіться, яка красива, темно-бордова троянда. Гляньте, яка красуня. Ось, і тут така сама, бачите, вона аж чорна. От поки бутон закритий, вона аж чорна. От, оце вже троянда. Це я також, мені вдалося її виростити з укоріненого черенка. От. Звітом зрізала, поставила водичку, гарно укорінилася і має свою. Так, ось тут також, скажу так, донечка від моєї троянди. Оце материнська рослина була, тут була троянда. Зараз покажу вам фотографію, як вона цвіте. Світло-бусковий колір. Також зрізану гілочку ставила в водичку, вона укорінилася. І маю ось таку маленьку красуню. Бачите, подивіться, яка красива. От якраз такого кольору. От бачите, такий самий колір. Дуже красива троянда. Ще мене дрімає одна красуня. Не пам'ятаю точно, який колір, не знаю. Чекаю, коли зацвіте. От. Оця троянда також, бачите, персикова. Отака, як в мене отам є. Ось. Ось. Також троянда, їй вже цьому кущу вже кілька років. Це я ще років 3 тому укорінювала череночки. Бачите? Так. Ось тут дуже красива троянда, подивіться. Я її завжди називаю яблуневий цвіт. Дуже гарна. Подивіться, яка вона ніжна. Світло-жовта, з таким фіолетово-рожевим крайчиком. Дуже красива. От. Гляньте, яке гарне поєднання. Кілька відтінків рожевого в одній квітці. Подивіться, яка краса.
А тут серединка біла, біло-жовта серединка, а крайчики, краї пелюсток рожеві, темно-рожеві. Подивіться, яка красива квітка. Бачите? Так. Троянда спрей, гляньте, які квіти. Які ніжні, красиві квіти, темно-темно-бордові. От, тут в мене полуничка. Гляньте, яка гарна полуниця росте, бачите? Ось. Так. Знову ж таки, жовта троянда спрей. Це також вже мені вдалося виростити з череночка укоріненого. От. Бордюрна троянда з красивими лимонними квітами. Ось. Так. Полуниця дуже гарна, велика. Треба позбирати сьогодні. Гляньте, яка красива троянда. Подивіться, яку гарну квітку, яку форму квітки вона має. Вона схожа на піони. Бачите? Подивіться. Красивий, темний, насичений колір, такий темно-рожевий. Як правильно сказати, навіть не знаю оцей колір, як його назвати. Подивіться, яка красуня. Так. Повністю відцвітає оця красуня. Зараз я покажу вам фото, як вона цвіте. Тепер ось тут це троянда флорибунда. Знаю її. Знаю, що це флорибунда, тому що пам'ятаю, як я її замовляла в інтернет-магазині. Гляньте, яка красуня. Подивіться, яка красуня. Гляньте, яка вона. Квіти невеличкі, діаметр квітки приблизно 5-7 см. Гляньте, подивіться, яка вона красива. Ось. Дуже красива троянда. Та всі троянди красиві. Троянди всі красиві. Ось також троянда флорибунда. От. В тому самому магазині виписувала, але подивіться, яка форма квітки, гляньте. Бачите? Дуже красивий колір, насичений. От. І отака незвична форма квітки. Тут бордюрна троянда біла. Так, і ось тут подивіться, яка красуня. Троянда спрей. Бачите, це одне стебло і на ньому багато квітів зібрано. Подивіться, яка красуня. Гляньте, яка це краса. Тут ще троянда одна спить, не можу зараз пригадати колір. Як зацвіте, подивлюся. Ну, так, здавалося би, вже всі кольори такі самі популярні у мене є. Здавалося би. Але поїхала я сьогодні на ринок. А на ринку я вам зараз покажу, що я сьогодні побачила на ринку.
Ну мені ще так отого бачиш. Який колір? Цей і оцей.
То не файне? Це то кущові того. Ага,
Ціна отаких трояндових кущів сьогодні на ринку 50 гривень. І що ви думаєте? Подивилася, що я ще не маю салатової троянди. Подивіться. Ось. І я привезла сьогодні додому ось таку красуню, бачите? От тут трошечки погано видно, зараз квітка закрита, але там на ринку ще були троянди з розкритими квітами. Велика, повна квітка такого насиченого салатового кольору. Не лимонна, не жовта, а саме салатова. Дуже красива. До речі, років два тому, так, 2 роки тому я також отак влітку, посеред літа купляла саджанці троянд у нас на ринку. І коли я робила відео, показувала, що я висаджую троянди, кілька глядачів мені написали: в такий час ніхто не висаджує, троянди не приживуться, тим більше, що відкрита коренева система. Як ви думаєте їх вирощувати? Шановні мої глядачі, пам'ятаю це відео і пам'ятаю навіть, які саме троянди я тоді купувала. Всі 5 саджанців, які я тоді купила, всі в мене прижилися. Всі, оце якраз оці молоденькі саджанці, це тоді, коли було таке спекотне літо, і всі вони в мене прижилися. Найперше хочу сказати, обов'язково рясний полив, обов'язково висаджуємо трояндовий саджанець, гарно поливаю. Поливала щодня, а ще захист від пекучого сонця. Ви знаєте, що я робила? Я всі оці молоденькі саджанці, які я посадила, прикривала гілками з листям. Ось там за хатою з листяних дерев нарізала гілки, наламувала гілки і робила такий шалашик. Кругом кожного саджанця робила шалашик. 2 дні листочки трималися гарно, потім вони скручувалися, горіли, сонце їх палило, я викидала і ставила нові гілочки. Таким чином я захищала свої троянди від пекучого сонця. Як бачите, все чудово прижилося, все прийнялося. А сьогодні в нас прохолодно, трошки падає дощик. Якраз ідеальна умова для того, щоб посадити трояндовий кущ. Ось цей. Ось подивіться, де я її поселила. Сьогоднішню свою красуню. Подивіться, бачите? От. Насипаю укорінювач і тепер загортаю землею.
Води наливаю багато, дуже багато, щоб водичка гарно позатягувала всі корінці. От гляньте, ніби тут і росла. Ну, звичайно, що отак я її залишати не буду. Обов'язково треба обрізати гілки з бутонами. Обрізаю так, щоб знизу залишити приблизно 20 см, 20-25 см стебла. Ось так. О! Гляньте, який красивий букет у мене є, бачите? До речі, продавці оцих саджанців, вони одразу на ринку обрізають вершечки. От, і багато хто бере в них оці вершечки, вони роздають безкоштовно. І багато хто собі забирає, ставить на укорінення. От. Ось так, подивіться. Бачите, ставлю водичку і все. І все. Шановні мої глядачі, от для мене це найпростіший спосіб укорінення троянд. Коли я ставлю на укорінення череночки, то, звичайно, що всі бутони я зрізаю. От, повністю. Лишаю лише гілочку і кілька листочків. Але дуже хочу помилуватися оцією красунею. От. Як тільки вона відцвіте, от тоді всі вершечки я позрізаю. Трошечки її дощик побив. От, видно, що де-не-де листочки такі пошкоджені, але не страшно. Гарний догляд, гарна підживка, і в мене буде дуже гарна красуня. Так само, як і всі мої інші троянди. А некрасивих троянд не буває. Правда? Правда. І то є добре. Повернулася знов на свою клумбу. От подивіться, як тільки троянда перецвітає, я одразу її зрізаю. Отак от. Ось подивіться, бачите? Ось такі череночки. От. Квітку зрізала. Довжина череночка приблизно 20 см, 18-20, як який. От, я їх ніколи не заміряю. Я просто отакі от нарізаю і все. І ставлю у водичку. І все. От листочок, один-два листочки верхніх. Шановні мої глядачі, скажу одразу, це не стопроцентний спосіб укорінення, це просто мій спосіб укорінення. Мені він подобається. От я кажу, що в мене є вже кілька моїх троянд, які я виростила саме ось таким способом. Просто ставлю водичку і все. І от тут через деякий час починають утворюватися коріннячка.
Можна зробити легесенькі надсічки, ось тут внизу легенькі, такі неглибокі. І через деякий час тут починають утворюватися корінці. Знову ж таки, коментарі під моїми попередніми відео про троянди. Були зауваження про те, що я їх неправильно обрізаю, що я неправильно черенкую. Треба звертати увагу на зріз, там має бути якийсь під кутом, бруньки рахувати. Нічого не рахую. Обрізаю так, як вмію. Результат перед вами. Ось мої троянди. Не скажу, що я професіонал, ні в якому разі. Я просто дуже люблю квіти. От. А вони мені віддячують своїм красивим цвітінням. І то є добре. І то є добре, тому що квіти дарують нам гарний настрій. Дивимось на них, милуємося, посміхаємося. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам мирного, спокійного, безпечного дня. І хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас своїми гарними результатами. Хай все у вас буде добре.